Зараз людям дуже важко жити. Люди не розуміють, куди їм бігти, що робити, що відбувається взагалі. Люди живуть, знаєте, наче в якійсь такій ілюзії. А чому в ілюзії? Тому що люди не знають правду, тому що правду від людей приховує світ. Зараз в людей навіть немає розуміння, що таке справжня церква. От навіть до мене кажуть, що це у вас за така церква онлайн? Як це може бути вона онлайн? Церкву треба ходити ногами, а не онлайн. Знаєте, в людей лише розуміння, що церква це може бути лише конкретно будівля, в яку можна прийти, відспівати людину, там, помолитися, поставити свічку за упокій чи за здоров'я, ось, і на тому все. Але це ж не так. Справжня церква – це живі люди. Це не про будівлю, це про живих людей. І теперішній світ робить максимально все, щоб скинути церкву, не давати розповсюджуватися Слову Божому, е, про, пропагандують лише ту церкву, в якій є іскажене Слово Боже, неправдиве, ота церква нормальна, а справжню живу церкву, в якій говорять істину, в якій говорять правду, її всіма силами хочуть скинути. Чому? Тому що люди, щоб не знали правди. Тому що, тому що справжня церква – це істина, і в справжній церкві завжди говорять по Слову Божому, не додають і не віднімають. А кому вигідно, щоб хтось знав правду? Якщо люди всі прозріють і будуть знати правду, то у влади не буде шансів маніпулювати людьми, управляти. А так вони переписують історію кожних сто років, маніпулюють людьми, управляють. Люди керовані, так? Керовані, і вони ними керують як їм завгодно. А коли е, справжня церква буде розповсюджувати Слово Боже, і люди, у людей будуть відкриватися очі, і людьми вже ніхто маніпулювати не зможе. Влада не зможе керувати, і світ не зможе керувати людьми, тому що люди будуть просвітлені. Тому і банять справжнє Слово Боже, тому і е, не дають продвигатися справжній живій церкві, щоб управляти людьми. Тому відкриваємо Слово Боже і читаємо, щоб нами не могли маніпулювати і керувати. Біблія – це історія в довжиною в шість тисяч років. Там описано все, що було, що є і що нас чекає. А якщо вам важко вивчати самостійно Слово Боже, можете звернутися до мене, я вам можу допомогти. Будемо вивчати Слово Боже разом. Щоб нами не міг ніхто маніпулювати.